Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже гарних і величних птахів, про лебедів. Ви, напевно, бачили їх у парках чи на озерах. Ці білі птахи, любі мої, здаються справжніми королями серед інших. Давайте дізнаємося про них ще більше.
Лебеді – це величні птахи, які живуть на водоймах. Вони мають довгі шиї, білі пір'я та гарні широкі крила. Лебеді дуже чудові та ніжні, і тому часто їх називають королівськими птахами. Коли вони плавають по воді, здається, що просто ковзають, ніби човники. Їхні лапки заховані під водою, і птахи тихенько гребуть ними, щоб рухатися. Лебеді живуть на озерах, річках та ставках. Вони можуть жити як і на природі, так і в парках, де є великі водойми. Це дуже вірні птахи. Вони знаходять собі пару на все життя. І завжди вони разом. Дуже піклуються про своїх маленьких лебедят. Мама і тато лебеді вчать своїх малюків плавати та шукати їжу. Цікаво, що лебеді можуть розуміти людей. Вони швидко звикають до тих, хто їх підгодовує, і можуть навіть підходити ближче. Але не варто їх турбувати чи годувати чимось шкідливим, адже лебеді люблять чисту воду і здорову їжу, таку як водорості або маленькі рибки. Отже, любі мої дітлахи, лебеді – це символи краси, чистоти та вірності. Їх можна часто побачити на водоймах, у парках, де вони мирно плавають і спілкуються зі своєю сім'єю. А я вам, любі, кажу до побачення, до нових зустрічей!